Китайські війська на території України. А тим часом Дональд Трамп запровадив рекордні мита проти Китаю. Ілон Маск кинув виклик фактично Дональду Трампу щодо тарифів. Чим закінчиться тарифна війна і ситуація на фронті? Про це і не тільки в моєму традиційному брифінгу для вас. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. І традиційно говоримо про ті події, які я визначаю актуальними, важливими, вартими вашої шановної уваги. Отже, як відомо, президент України Володимир Зеленський повідомив про те, що громадян Китаю було виявлено на Донеччині, взято в полон. Зараз проводяться слідчі дії, яким чином вони опинилися, як вони фактично опинилися в складі російської армії, тому що є інформація, що їх могло бути значно більше. Крім того, в них має бути старший групи, командир, тому що це мова, тому що це і мовний бар'єр, це і відповідне забезпечення командування. Тобто, ну, скажімо так, є про що подумати і поговорити. Отже, зараз фактично ця історія набирає обертів, тому що потрібно з'ясувати, яким чином і чи є це офіційною позицією Китаю. Саме тому Міністерство закордонних справ України викликало до себе е, тимчасового повіреного у справах Китаю в Україні. І Міністерство закордонних справ зазначило, саме Андрій Сибіга, міністр закордонних справ, ми рішуче засуджуємо залучення Росією громадян Китаю в її агресивну війну проти України, а також їхню участь у бойових діях проти українських сил. Ну от, власне кажучи, це дійсно серйозна тема, вона буде набирати обертів. Китай прогнозовано взяв паузу, вони ніколи не будуть дуже швидко відповідати, а тепер потрібно з'ясувати, що ж могло статися. На мій погляд, є три версії подій, яким чином китайські війська змогли опинитися, китайські військові в Україні. Ну, перша версія полягає в тому, що це позиція уряду Китаю, і вони відправляють якісь свої спецпідрозділи для того, щоб переймати досвід сучасної війни. Ясна річ, відправляють спецпідрозділи не напряму, вони не будуть це афішувати, а відправляють під прикриттям російських військових. І невеликі групи їх дійсно можуть брати участь в бойовій дії, бойових діях. Друга версія – це те, що Китай, можливо, знає про те, що окремі громадяни Китаю без погодження з центральною владою, з Компартією Китаю, її центральними виконавчими органами могли брати участь в бойових діях і відправлятися воювати в силу певної мотивації, фінансової, ідейної, не знаю ще якої, можливо, і фінансової, тому що Китай – це ж країна контрастів, тому що там є як дуже заможні приклади міст, так і не дуже сіл. Саме, до речі, розвитку села і інфраструктури там приділяє увагу діючий лідер Китаю Сі Цзіньпінь. Так от Китай, можливо, просто закривав на це очі і думав, що ну таким чином опосередковано десь допомогти Путіну, адже видно, що Росія не може самостійними силами досягти результатів на полі бою. І їм потрібно залучати північно-корейські війська, зброю з Північної Кореї, їм конче необхідна підтримка Китаю фінансова, економічна, політична і потрібна безпосередньо військами. Тому Китай на це не зважав, думаючи, що ну нехай Кремль ще трошки протримається. А, і третя версія – це те, що взагалі уряд Китаю міг про це не знати, і ці а, громадяни Китаю з'явилися самостійно. Ну, яким чином? Можливо, навіть вони і не з Китаю приїхали, а з Росії, з третіх країн. І просто вирішили заробити гроші. Таке теж є, і такий фактор він теж може бути. Зрозуміло, що Росія давно вже почала інтернаціоналізацію цього конфлікту. Вони залучають громадян, тому що інших країн, тому що їм не вистачає власних сил для того, щоб досягти своїх цілей. Україна не дає і не дасть Росії тріумфувати і досягти перемоги. Це вже очевидно. Дуже добре, що Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський порушив цю тему і публічно її оголосив. Яка із цих версій є найбільш ймовірною, мені видається, що дві, друга і третя, які я озвучив, про те, що або Китай закривав очі, знаючи про це, а зараз перекриє цей канал постачання живої сили Росії, або це дійсно просто громадяни Китаю, які вирішили поїхати на заробітки. Ну, а тим часом Росія не припиняє здійснювати свій терор. Вони завдали ударів минулої ночі по Дніпропетров... по Дніпропетровщині, по Дніпру, по Харкову. Фактично просто удари в райони забудови, в двори житлових будинків, є руйнування, є поранені, на превеликий жаль. Тобто ми бачимо, що кампанія терору не припиняється. Попри це, звичайно, хотілося б нам, щоб зараз наші партнери зі Сполучених Штатів звернули увагу на те, що робить Кремль, як він залучає військових з Китаю, фактично, і що це інтернаціоналізація конфлікту.
Державний департамент США вже відреагував на це. Реакція цікава. З одного боку, речниця Держдепартаменту зазначила абсолютно правильні речі і констатувала факти того, що Китай є спонсором війни, що Китай допомагає Росії і що Китай фактично допомагає Росії вести цю агресію і підтримувати її проти України. З іншого боку, як зазначила пані речниця Держдепартаменту, що це ще вона фактично процитувала президента США Дональда Трампа, в яку і зазначила про те, що ну потрібно розбити альянс Китаю і Росії. Тобто, чи не є це відсилкою до тієї позиції, яку хотіли б реалізувати окремі політичні кола в США, зокрема і представники адміністрації президента США, а мова йде саме про те, щоб розбити цей альянс яким чином? Ну, повернути Росію на бік США і спільно стримувати Китай. Ось таким чином, тому що зараз такий період, що йде активна демонізація Китаю, активна демонізація Пекіну. Ми бачимо, що Джей Ді Венс, віце-президент США, назвав китайців, ну він їх назвав peasants, це як, знаєте, як бідних селян, якщо точно перевести, тобто країною перекласти, країна бідних селян. Ну, я би не став так говорити про Китай. Все ж таки Китай – це не тільки країна е, селян, це Китай – це країна розвитку, Китай – це країна певного прогресу, і Китай – це країна, яка кидає виклик Сполученим Штатам Америки. Ну, а плюс до всього, президент США Дональд Трамп збільшив тарифи, і сумарно вони тепер становлять близько ста чотирьох відсотків на китайську продукцію. Китай готує відпові... заходи у відповідь і зазначає про те, що уже може постраждати безпосередньо американська економіка від цього. Тобто це дійсно ті реалії, які можуть відбуватися. Ну, тобто, можемо сказати, що тарифна війна у розпалі. Так от, тут питання в тому, що, попри все, є інформація про те, що десятого квітня готується наступний раунд зустрічі, ось уже буквально в четвер цього тижня, зустріч, яка має відбутися між представниками американської та російської делегацій в Стамбулі, тобто продовження перемовин щодо відновлення відносин і співпраці між Росією та США, і не виключається, що найближчим часом відбудуться консультації американської та української делегацій, тобто перемовний процес триває і буде тривати. Це послідовна позиція Сполучених Штатів.
Ми повинні розуміти, що може скластися так, що дійсно, виходячи із того, що увага президента США все більше переключається на Китай, на Іран, на Ємен, дещо вона відійшла вже від хуситів, тепер це Панама, Панамський канал, звідки пообіцяв е, міністр оборони США Гегсет е, вигнати Китай, як вони зазначають, і китайські інвестиції. Гегсет полетів туди, і поки що не підтверджена його участь на форматі «Рамштайн» одинадцятого квітня, в п'ятницю. Скоріш за все, це буде перший «Рамштайн», який пройде без високого представництва представників США. США переключаються на Китай. І, для, і мені здається, що для США Китай, знаєте, такий зручний противник. Китай не кидає військового виклику Сполученим Штатам Америки. Китай не погрожує застосуванням ядерної зброї. Це все погрожує Росія. Росія веде повномасштабну війну в Європі. Росія веде агресію. Тут Росію треба. І чомусь ми бачимо, що зараз все іде, скидається всі звинувачення з боку США на Китай. А Росія? А де ж Росія в цьому списку? А чому проти Росії немає стовідсоткових тарифів і мит? Проти нафти особливо. А де ж п'ятисотвідсоткові мита, які, про які говорили в Сенаті? Цього немає на сьогоднішній день. Китай так, ймовірний противник, зручний противник, він не воює. Давайте проаналізуємо історію Китаю. Китай не виступав агресором у війнах історично. Китай захищався. Єдине, коли Китай, це була операція в В'єтнамі, вони зайшли там на шістдесят сім днів в В'єтнам, оголосили себе переможцями і вийшли. І ніхто так і в світовій спільноті, мабуть, нічого і не зрозумів. А в решті випадків Китай захищався. Чому не вразуміть Кім Чен Ина, який запускає ракети постійно, а, голова Північної Кореї? А де ж реакція на це? Де реакція на відправку військ? Де реакція на співпрацю? Чому про Північну Корею не говорять Сполучені Штати? Вони ж е, стріляють в бік союзників США, в бік Японії, в бік Гуаму, американської бази в Тихому океані. Тому що буйної не хочемо. Ось в чому питання виникає. Фокус зміщується зараз на Китай. Ось ті реалії, які ми маємо розуміти. Разом з тим, ми бачимо, що є підтримка європейських партнерів, і е, дуже вдалий візит відбувся бельгійської делегації на чолі з прем'єр-міністром цієї країни, який дуже тепло фактично відгукується про Україну. І Бельгія виділятиме мільярд євро щороку Україні допомогу на сектор оборони та безпеки. І, звичайно, ми вдячні нашим бельгійським партнерам, європейцям, які, попри все, продовжують підтримувати Україну і декларують підтримку і надалі. Для нас це дуже важливо. На тлі розгортання тарифного протистояння в світі.
А в США поглиблюються внутрішні питання довкола тарифів і внутрішні кризові протиріччя. Наприклад, Ілон Маск, мільярдер, назвав, а, назвав радника, а, помічника Дональда Трампа, президента США, і а, фактично автором, керівником торговельної виробничої політики, якраз одного із тих людей, які є ідеологом запровадження ось цих драконівських тарифів проти решти країн світу. Так от, Ілон Маск назвав Наварро дебілом і дурнішим за мішок цегли через його заяву, що Тесла лише збирає машини у США, а не повністю їх розробляє. Ось що Наварро зазначив, що потрібно, щоб всі абсолютно комплектуючі до авто виробляли виключно в Америці. Ми всі в Білому домі розуміємо, і американський народ розуміє, що Ілон виробник автомобілів, але він не виробник автомобілів, він збиральник автомобілів. У багатьох випадках, якщо ви відвідаєте його техаський завод, значна частина двигунів, які він отримує, надходить з Японії та Китаю. Електроніка надходить з Тайваню. То що ми хочемо? І різниця між нами та Ілоном полягає в тому, що ми хочемо, щоб машини виготовлялися в Акроні, шини. Ми хочемо, щоб передачі а, трансмісії виготовлялись в Індіанаполісі. І так далі, і так далі. На що а, Маск сказав, що це неможливо, і сказав, що Наварро дебіл. Ну, от, власне кажучи, свариться. Сварки ми бачимо і чвари в команді Трампа. Ну, ми розуміємо прекрасно, що, а, скажімо, розходження у Маска і Трампа десь були неминучими. Подивимося далі, тому що якщо а, зроблять все, щоб налаштувати Маска проти а, Трампа, то я думаю, що Маск уже зараз почне думати над альтернативою, над тим, хто може стати наступним президентом і кого підтримати. Можливо, навіть і не республіканця, а демократа. Тобто такого теж не можна виключати. А тим часом Сполучені Штати Америки виходять із логістичного, військово-логістичного хабу в місті Ясьонці, це в районі Жешува. Про це сказав міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Він заявив, що скорочення американської присутності в Жешуві не означає виходу США з Польщі для ослаблення союзницької підтримки. США дійсно не виходять з Польщі, вони залишаються, але вони покидають Жешув і передають під управління НАТО. Там будуть військові місії Британії, Норвегії, Польщі. І дійсно вони будуть спостерігати за подальшим постачанням допомоги Україні. Але сам факт того, що США виходять вперше з початку повномасштабної російської агресії, свідчить про те, що це може бути поступовою підготовкою до зменшення та скорочення надання допомоги Україні. Це все кореспондується із тим, що Піт Гегсет Міністр оборони США, можливо, не відвідає Рамштайн. І ми бачимо ось такі речі, які відбуваються. Хоча ще раніше, хочу нагадати, діяв штаб в Вісбадені, він поки що діє в Німеччині, можливо, він і перестане діяти там. Тобто це теж, можливо, буде скорочуватися. Адже, як відомо, колишній головнокомандувач Збройних сил України, нині посол України у Сполученому Королівстві Валерій Залужний підтвердив, що дійсно ця місія знаходилася в Вісбадені, що вона діяла спільно з Україною, що фактично цей штаб допомагав Україні планувати і проводити операції. Як зазначив Валерій Залужний, пряма мова, ідея партнерства полягала в тому, що тісна співпраця Америки з Україною компенсувала б величезні переваги Росії в живій силі та озброєнні. Щоб керувати українцями під час розгортання в свого все більш досконалого арсеналу, американці створили операцію під назвою Task Force Dragon. Подивимося, яка доля чекає цю операцію в майбутньому, але США можуть згорнути свою місію і цю. Поки що не підтверджено, але дискусії йдуть. І генерал Каволі, командувач силами НАТО в Європі, американський генерал, він виступив категорично проти того, щоб США йшли з Європи і скорочували військову присутність. Але це може статися. Подивимося, як буде, але попри все, боротьба триває, ми сильні, ми єдині і ми рухаємося вперед. Бережіть себе, слава Україні!